А далі це в нас це крило, початкова школа плюс дитячий садочок. Це ось класні кімнати для початкової школи. Це навчаються дітки першого класу. Тут є і стінки, і парти, і дошку.
Виконувачка обов'язків директора Малодівицького ліцею Наталія Черненко показує укриття на понад 900 квадратних метрів. Говорить, його облаштували таким чином, аби кожен клас чи вікова категорія мали власний освітній простір.
Це класна кімната ось 9 класу. Це тут 7 клас навчається.
В укритті є дві окремих вбиральні – кабінет медичної сестри, зарядна станція для гаджетів. На пофарбованих у яскраві кольори стінах мотиваційні та інформативні плакати. Укриття облаштували меблями, завезли 90 одномісних парт та стільців, дошки, шафи.
До ремонту ми просто спускалися в це укриття для того, щоб перечекати тривогу. Тобто в нас можливості не було проводити навчальні заняття, оскільки діти знаходилися не окремо по кімнатах.
Протягом минулого літа в укритті провели капітальний ремонт. Наталія Черненко показує фото, як укриття виглядало раніше.
Стіни були оброблені, поштукатурені, пофарбовані, де, можливо, там потрібно було десь вирівняти. Вентиляцію зробили, так, освітлення зробили, усю проводку зробили, поставили систему обігріву.
Як розповіла голова громади Олена Журавель, ремонт тривав з травня 2023 року та протягом усього літа. Всі роботи профінансували в межах ініціативи «Спільно до навчання» від ЮНІСЕФ. У постанові Кабміну від 13 вересня 2022 року номер 1112 йдеться, що Малодівицький ліцей увійшов до 1000 опорних закладів освіти України, які отримали одноразовий грант – 3 тисячі доларів. Ці гроші виділили для підтримки безперервного навчання дітей.
Звернулися до нас з приводу того, що у нас безпосередньо це повинно бути укриття безпосередньо в навчальному закладі. І це повинен бути опорний навчальний заклад, яким є наш, Малодівицький ліцей. І вони запропонували свою допомогу і виконали ці роботи. Ми у минулому році ремонтували укриття, протирадіаційне укриття у селі Обичів в Обичівській школі, ремонтували в Товкачівці укриття. Тому, звичайно, це було б ще б додатковим навантаженням на наш селищний бюджет.
Малодівицький ліцей розташований в центрі громади. Тут навчаються 195 дітей з 5 навколишніх населених пунктів. Відремонтоване укриття дозволило з початку цього навчального року повернутися до очного навчання. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.